Влаштуйте зручно, заплющте очі. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Дихання спокійне і повільне, дихання без пауз. Заплющте очі і відчуйте, як в центрі вашого серця з'являється сонце, в центрі грудної клітини, біло-золотисто-сріблясте. Ви дихаєте спокійно і повільно, ви наповнюєтеся цими енергіями сонця, якими самі наповнені. Ви є це сонце, ви є це світло. Тож промовте бажано вголос. Я є світло, я є сонце, я є любов. Відчуйте, як ви починаєте дихати і вдихаєте, і видихаєте сонячне світло через шкіру. Ваше тіло розслабляється і розчиняє всю напругу. Ваше тіло налаштовується на потужну практику. Активуйте свою уяву і станьте босими ногами на свіжо виорану землю. Вона тепла і ще волога. Вона парує, наша українська земля. А ви стоїте босоніж на цій землі і відчуваєте через ноги, як до вас піднімається ваше тіло по вашому хребту потужна енергія землі. Відчуйте, як ви стоїте, сонячний літній день, під ногами волога, тепла, паруюча земля. Ви впевнені, ви в безпеці. Довкола вас прекрасні українські краєвиди. Всередині вас є власне сонце. Ви дихаєте глибоко і повільно. І зараз уявіть, що ви – це дерево.
Ви починаєте проростати через ваші ноги, через ступені, в землю потужним корінням, яке є образом ваших пращурів. З двох ніг розростаються дві потужні кореневі системи, десь переплітаються між собою, це рід мами і рід тата. Відчуйте, як ви впевнено стоїте на землі, ви дерево сильне, потужне. Ви піднімаєте руки до неба, і це ваші гілки, ваша крона. Ви піднімаєте руки до неба, і ви зараз звертаєтесь до богів і богинь небесних за благословенням для ваших дітей, онуків, для ваших нащадків, які можуть прорости у вашій кроні. Спочатку маленькими листочками, а потім квітами і плодами. І для цього ви підіймаєте через велику кореневу систему традиції роду, обряди. Ви піднімаєте благословення предків, яке закодовано в вашій пам'яті. Ваша генетична пам'ять, вона вся налаштована на український рід. І зараз ви потужне, сильне дерево. Відчуйте, як ви тягнетесь до сонця і так само маєте потужну кореневу систему. Відчуйте, як ви в цьому процесі стабілізуєтесь і зцілюєтесь. Відчуйте натхнення, радість, відчуйте впевненість і неймовірну любов. Любов до своїх предків і любов до своїх нащадків. І зараз подивіться довкола. Поряд з вами багато таких дерев. Кожен українець або українка – це дерево. Дерево з своїми квітами і плодами.
на своєму рівні розвитку. Але разом на рівні кореневої системи ми переплітаємось як величезний народ. Ми підтримуємо своїм корінням один одного. А над землею це окремі сім'ї, окремі люди, окремі особистості. Над землею ми квітучий сад, квітуча Україна, потужна, сильна, міцна. Відчуйте зараз це, уявіть це, яка у нас потужна, сильна, квітуча Україна. Як зараз зцілюються родові системи в нашому потужному полі любові, в потоці благословенні від наших рідних богів і богинь. Саме ось цей квітучий сад захищають наші захисники і захисниці. А ми з вами вирощуємо цей сад, ми його бережемо, ми його наповнюємо світлом. Ми – це Україна. Цей сад – це Україна. Проживіть цей образ, відчуйте цей образ. І нехай він вам запам'ятається. Подякуйте своїм предкам, нащадкам, богам і богиням. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні! Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.